Перед початком роботи для підвищення рейтингу вашого магазину на сайті рекомендуємо вам заповнити профайл. Для цього перейдіть до розділу «Налаштування акаунта». У розділі «Особисті дані» при переході по кнопці «Редагування особистих даних» можна ввести своє прізвище, ім'я по батькові. Заборонено використовувати слова «адмін», «Автопро» та «похідні». Ця інформація у доступі лише для адміністратору сайту. Поле «Назва компанії» – це фактична назва вашого магазину на Автопро. Під цією назвою ви будете транслюватися на сайті. Дане поле ви заповнюєте на етапі створення бізнес-аккаунта і в майбутньому за потребою зможете редагувати в цьому розділі. У рядок «Логотип» необхідно завантажити логотип вашої компанії, додати зображення, яке відповідає назві вашого магазину для підвищення його іміджу. Далі є можливість додати інформацію про компанію. В опис про компанію додайте, яку категорію або бренд запчастин ви продаєте, як давно на ринку, основні умови співпраці. Також рекомендуємо вам виділити цей текст, щоб він був добре помітний клієнту під час перегляду вашого магазину. Нижче можна редагувати дані для входу, контактний номер телефону, вказаний при реєстрації облікового запису, електронну пошту, яка є логіном, та пароль, а також прив'язати обліковий запис до аккаунту Google або Facebook. Розділ «Способи оплати». У цьому розділі ви вказуєте доступний спосіб оплати замовлення для покупця у вашому магазині. Це накладений платіж, коли покупець оплачує товар при отриманні на пошті або при самовивозу, та оплата з використанням сервісу «Безпечна угода». Накладений платіж та безпечну угоду ви можете використовувати одночасно. Докладніше про функціонал «Безпечна угода» дивіться у наступних відео. Розділ «Способи доставки». Вкажіть, якими транспортними компаніями ви здійснюєте доставку. Обрані транспортні компанії будуть відображатися при оформленні замовлення покупцю та у карточці товару. Також можна додати свій спосіб доставки. Наприклад, якщо ви здійснюєте адресну доставку по місту або працюєте з транспортною компанією, яка у нас відсутня. В розділі «Повідомлення» необхідно додати та підтвердити пошту для email-повідомлень від Автопро, а також номер телефону. Сайт буде інформувати вас при отриманні замовлень, стан основного рахунку, нововведення на сайті, а також про всілякі акції та заходи. Мова повідомлень – можливість обрати, якою мовою отримувати сповіщення від Автопро. А в самій рубриці «Повідомлення про події» ви можете вибрати тип повідомлень, які ви хочете отримувати, та спосіб отримання – електронну пошту або SMS Viber.
Можливість отримувати смс-повідомлення та повідомлення на Viber є платною за тарифом 1 цент. Повідомлення допоможуть вам швидко реагувати на замовлення, тримати покупців у контексті угоди і тим самим підвищити їхню лояльність. Ми рекомендуємо підключити цю функцію, щоб скоротити час обробки замовлень та підвищити ефективність ваших продажів. У налаштуваннях торгівлі ви зможете знайти для себе такі корисні функції: автоматичне підтвердження гарантованої наявності, можливість підключити автоматичне підтвердження замовлень, якщо вони містять запчастини лише зі складу гарантованої наявності. Доплата за оформлення замовлення. Тут ви можете встановити мінімальну суму замовлення з вашого магазину. Якщо сума створеного замовлення від покупця буде меншою, ніж зазначена, система автоматично додасть націнку за обробку замовлення, яку ви встановлюєте вручну. Покупець побачить додаткову націнку на етапі оформлення замовлення. Головною перевагою даного функціоналу є збільшення прибутку від продажу дешевих запчастин, так як існує частина дешевих товарів, які невигідно продавати з низки причин, але які є важливою частиною обслуговування автомобіля. У зв'язку з цим цей функціонал дозволить зробити ваш бізнес більш вигідним. Про функціонал партнерська програма та антидемпінговий захист дивіться докладніше в наступних відео. І розділ «Додаткові можливості». Тут зібрані всі промо-пропозиції для наших клієнтів. При переході на лендінг можна детально ознайомитися з кожним із них або залишити заявку на зв'язок з оператором.